Шановні співучі українці і титульна нація, покажу, як виглядає дебілізм по солов'їному. Бачите, тут видно, очевидно, комусь дали землю. Или як? Ну да, по ліву сторону, мабуть. Бо тут поле. І подивіться, цій дорозі тут. Це вічна дорога, я не зрозумів, їй 50 чи 100 років. Вона завжди тут була. І цей дебіл узяв, поставив пеньок посеред дороги. Ну, це, я вам скажу, вже мені напоминає Росію. Це точно так там буває, ставлять стовби посеред дороги. Ми вже вступили двома ногами. Оце от вам пряме отличие в нас від Європи, що таких придурків туди не пускають, а таких придурків пускають тільки в Росію. Ну, стовби посеред дороги це, вибачте, дебілізм. Причому цій дорозі сотні років. Ну, тут я бачу по рельєфу, що тут иначе нельзя. Бо ж тут балка, і це була одна дорога через неї.
Колись було селище цей, Новий Двір з селищем Колоденка сполучали.
Сполучали колись села.